Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо опалювати наш будинок. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. Ми цей момент з дружиною відтягували як могли, тому що в цьому році ми замовили трошки менше дрів, ніж в минулому році. В минулому році ми замовляли дванадцять складометрів, в цьому році замовили десять. Сподіваюсь, нам їх вистачить, тому що ми опалення, опалення нашого будинку розпочинаємо на місяць пізніше. В тому році розпочали ще в вересні місяці. В цьому році трошки вирішили зекономити, тому що зима, можливо, буде непередбачувана з блекаутами, з аварійними відключеннями. У нас система працює не самотьоком, у нас система закрита. Все, в принципі, згодом покажу. Зараз швиденько нарублю щепочок. Мені їх багато не потрібно, я нароблю щепочок з картонкою, все розпалюю. Потім в мене в хід вже йдуть самі пеньки. В принципі, все покажу, все розкажу максимально. Сьогодні постараюся котел максимально розтопити. За який це період часу в мене вийде, все покажу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Все трошки підрубали, можна тепер розпалювати. Мені дуже великі дрова не потрібні. Мені головне його зараз розпалити, розтопити, а потім вже можна пеньками закидати. Ось так всі дрова, що в мене були, те, що я замовляв десять складометрів тоді, все накрив, нехай підсихає. Також планую ще додатково замовляти. Сподіваюсь, у мене з цих дров хоча б п'ять кубів залишиться, тому що планую ще за зиму замовити кубів сім, вірніше складометрів сім, щоб ці були сухенькі на наступний рік, щоб від них була користь. Тому що те, що мокрими дровами, те, що мені радили люди, в принципі, все правильно говорять, потрібно їх нормально хоча б один сезон висушити дубок, щоб він нормально віддавав тепло та максимальна була від нього ефективність. Отже, пішли розпалювати, розтоплювати до моєї котельні. Шановні глядачі, зараз розпочинаємо з вами опалювальний сезон. Топимо дровами. Зараз трошки нариваємо папір, закидуємо в наш котел. Котел купував бувший у використанні, їздив за ним далеченько, аж до міста Балаклея. шістнадцять тисяч за нього віддав. Ми його з батьком тоді на четвірці притягнули. Оголошення через O L X знайшов. Я розумію, що котел верхнього завантаження, шахтного горіння не дуже зручно, тому що постійно піддимлює, тому я ось таку приспособу зробив.
Потрібно ще встановити електронний димовідсос, щоб витягувало весь дим, щоб нічого не диміло взагалі, щоб спокійно можна було відкрити та закинути. В тому плані, що, звісно, дуже незручно, коли там прогоріло, приходиться його відчиняти, я потім покажу. Звісно, він трошки піддимлює. Ну, інколи трошки, коли забитий, то дуже піддимлює. В принципі, сьогодні постараюся показати всі процеси, всі мінуси. Плюсів від нього тільки що ціна, тому що новий котел такий коштує в районі сорока п'яти тисяч, можливо, навіть час дорожче. На той момент мені трапилось таке оголошення. Ну, і ми взяли такий котел за шістнадцять тисяч. Можливо, в майбутньому його поміняю, тому що мені, я ж кажу, не подобається, що він піддимлює. Також планую зробити систему опалення набагато кращою. Те, що я купував тепловий акумулятор, але зараз змоги трошки в мене немає його встановити в цьому сезоні. Я навряд чи його зроблю. Вже буду робити його по весні або влітку на півтори тонни. Взяв та також там мідний змійовик, щоб можна було тією водичкою, щоб вона нагрівалася та купатися, користуватися. Подивимося. В цьому році, на жаль, з машиною так трапилося. Теплоакумулятор я вже не встановлю, хоча він вже придбаний. Вже сьогодні зранку трошки я пробував, я його розтаплював, бачите, димок пішов. Перевіряв, як працює сама труба, сама вентиляція. Наразі в будинку у мене вісімнадцять градусів. Ну, ми трошки економили, не топили весь цей період. В принципі, більш-менш нормально. Вже само розгорілося, ті, те вугілля, яке було, само залишилося. І бачите, одразу як повалив дим, одразу за-, потрібно зачиняти. Фу, оце його великий мінус. В принципі, там труба не забита, ну але так. Також терморегулятор у мене зломаний. Щоб регулювати саму температуру, потрібно буде купити, щоб автоматом виставляти, піднімати та опускати температуру, щоб воно само піднімалося та опускалося. В принципі, ця штука, ця витяжка дуже рятує. Одразу все витягає. Якось так. Звичайно, бокового завантаження було б набагато краще. Ну, але поки що маємо те, що маємо. Я ж кажу, в майбутньому планую його замінити. Ну і цей планую продати також хоча б за ту суму, за яку я його брав. Так, зараз дивимося, покажу температуру. Температура двадцять, майже двадцять п'ять, хай двадцять градусів. Подивимося, за скільки він у нас нагріється. Зараз у нас чотирнадцять сорок п'ять. В принципі, він дуже швидко нагрівається, буквально там одна година потрібна, щоб до шістдесяти температура піднялася.
Покажу вже трошки згодом через одну годину, наскільки котел нагрівся та за який період часу. Так, поки чекаємо одну годину, підемо на двір. Зараз покажу, як витяжка в мене працює. Труба димить, все добре, труба не забита. Все чисте, все перевіряв, все гарно. Отже, шановні глядачі, пройшло десять хвилин часу. Температура піднялась майже сорок п'ять. Тепер вмикаємо насос, тому що в мене система працює тільки з насосом. Звичайно, можна без насоса, але воно продавлює там трішки, декілька кімнат продавлює, далі вже все. Тому бажано працювати з насосом. Якщо вимикається світло, то вмикаю одразу перетворювач, акумулятор, щоб все працювало, тому що доволі таки небезпечно. Так, під'єднуємо сам насос, нехай починає водичку проганяти, щоб в будинку також ставало тепліше. Так, зараз ще трошки чекаємо, через п'ятнадцять хвилин покажу, нехай воно водичку прогоне, за скільки в самому будинку нагріється температура. До речі, за саму систему. Система в мене закритого типу. Подача, повернення, там група безпеки. Не пам'ятаю, говорив чи не говорив, котел розрахований на сто вісімдесят квадратних метрів, у мене сто двадцять квадратних метрів, але я також планую цей котел використовувати, зробити собі по типу щось літньої кухоньки та також використовувати цей котел, щоб туди прогрівав. Можливо, якийсь сарайчик ще зроблю. У мене є додаткові дві батареї, та також їх туди повісю. Повісити потрібно буде, щоб там також все прогрівалося. Так як книжка пише, те, що я читав, те, що радять експерти, люди, які в цьому розбираються, потрібно брати, от в мене, наприклад, сто двадцять квадратів будинок, потрібно брати мені було котел саме на двадцять відсотків виходить більше, це чотирнадцять та чотирнадцять, двадцять вісім, тобто на сто п'ятдесят квадратів мені потрібно було брати, на п'ятнадцять кіловат мені б його вистачило б з головою. Ну, але я взяв такий, подивимося, як буде він себе поводити далі. Це всього-навсього друга зима опалення. В принципі, він мене влаштовує, не влаштовує тільки в тому плані, що дуже-дуже багато від нього диму. Отже, шановні глядачі, в нас п'ятнадцята одинадцять, двадцять шість хвилин пройшло. Батареї вже набагато тепліше стали. У нас зараз сорок п'ять градусів на котлі показує.
Ну що, вже покажу трошки згодом, тому що так не цікаво постійно до нього підходити. Вже через годинку перевіримо. Отже, друзі, в мене вже вісімнадцять двадцять сім, майже пів сьомого вечора, вже темненько. Температура на котлі зараз вісімдесят градусів, в принципі, більш-менш оптимальна. Я люблю трошки вище піднімати до вісімдесяти п'яти, дев'яноста, але зараз по такій погоді ще не так холодно, можна і так протоплювати. Зараз закидаю ці три пеньочка і подивимося до самого ранку, вистачить, не вистачить. Вже зранку покажу, наскільки перегоріло, що там залишилося, та й взагалі наскільки температура піднялася в самому будинку. Отже, закидуємо. Зараз камеру внесу, покажу, який наліт. Сам наліт на котлу дуже великий, як бачите, це тому що котел сам по собі дуже потужний. Його потужності вистачить набагато більший будинок. Для цього мені потрібно встановити тепловий акумулятор, тому що оці всі коржі, вони руйнують котел. Процес горіння. І так, зараз закидаємо пеньочки. Я невеликі повибирав. Зараз три пеньочка закидаю. Я думаю, нам на всю ніч має вистачити. Так. Третій, на жаль, не вліз, ну нічого. Так, зачиняємо. Відчиняємо заслонку. Залишаємо до ранку, а зранку вже подивимося, що там залишилося. Ну, вуглі мають в будь-якому випадку залишитися. Зараз вийдемо, перевіримо, що там наш котел. Десята година вечора. Так, тут у нас паркан для Арчика. Арчик відпочиває, він у нас нещодавно бідолага перехворів. То я потім зніму та розповім про це більш детально. Кому буде цікаво, обов'язково подивитись. Так, температура майже вісімдесят градусів. Ну, цього вдосталь, тому що зараз в будинку вже двадцять чотири. Ну, вже потім на ранок покажу, наскільки температура сама знизиться. Вже нічого не буду підкидати. Все, ходімо спати. Вже вімкнуся на ранок та все розповім, покажу. Так, вісім нуль шість, найхолодніша кімната, двадцять два і сім градусів. двадцять два і вісім. Друзі, добрий ранок. У мене вже дев'ята година. Зараз йдемо перевіряти котел.
Так, що у нас на котлі? На котлі у нас двадцять п'ять градусів. Так, що в самому котлі? Так, світло треба вимкнути. Ну, все перегоріло, там трошки он, гальки залишилися. І, ну і ось, ось цей наліт, те, що я говорив. Котел працює не на всю свою потужність, вірніше на всю свою потужність, але залишаються от такі коржі. Для цього мені потрібно було встановити тепловий акумулятор. Ну, поки що такої змоги немає, хоча сам тепловий акумулятор є. Вчора всього-навсього два рази підкидував і вистачило на всю ніч. Вночі навіть було дуже жарко, ну поки що зрозуміло, температура не така, там вночі міні-, максимум мінус один було, то таке. Поки що не будемо вичищати, вичищається в мене один відділ і потім є другий. Також знизу відділ вичищається, та також кришку потрібно верхню зняти, також там гарненько прочистити, але так як ми вчора розтаплювали перший раз, я десь вичищаю, коли взимку, коли дуже-дуже холодно, коли багато дров іде, я вичищаю через один-два дні. Ну а так по такій погоді раз на тиждень можна вичищати. Друзі, отже, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, зима буде теплою. Сподіваюсь, все буде добре. Не буде у нас ні блекаутів, ні аварійних відключень. Ми будемо експериментувати, протоплювати будемо іголочками. Будемо також з лісу щось намагатися навозити, щоб більш-менш зекономити. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.